Задача один. Магнітний потік, що пронизує котушку, яка має п'ятсот витків проводу, рівномірно змінюється протягом нуль цілих дві десятих секунди від нуля до дванадцяти мілівебер. Визначте електрорушійну силу самоіндукції, що виникає в котушці, і її індуктивність, якщо сила струму за цей час змінилася від нуля до нуль цілих п'ять десятих ампери. Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі. Ми знаємо, що котушка мала п'ятсот витків. Це N велика. N велика дорівнює п'ятсот. Протягом нуль цілих дві десятих секунди це проміжок часу, це дельта Т нуль цілих дві десятих секунди. Магнітний потік змінився, тобто це дельта F по модулю дванадцять мілівебер. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання дванадцять помножити на десять в мінус третій степені Вебер. І сила струму змінилася від нуля до нуль цілих п'ять десятих ампера, можна написати дельта І нуль цілих п'ять десятих амперів. Потрібно знайти електрорушійну силу самоіндукції і індуктивність котушки. Електрорушійна сила самоіндукції за формулою дорівнює N помножити на дельта F поділено на дельта T, кількість витків і на зміну магнітного потоку. Також є ще одна формула для електрорушійної сили самоіндукції L дельта І поділено на дельта T. І це, і це одна й та ж сама величина, тому, в принципі, ми можемо із другої формули виразити L, індуктивність котушки. Це електрорушійна сила самоіндукції помножити на дельта T, поділити на дельта І. Підставимо наші значення, порахуємо, електрорушійна сила самоіндукції дорівнює тридцять вольт. Індуктивність котушки, теж підставимо в останню формулу числові значення, порахуємо, дорівнює дванадцять генрі. Відповідь: електрорушійна сила самоіндукції дорівнює тридцять вольт, індуктивність котушки дорівнює дванадцять генрі.
Задача два. Струм силою чотири ампери, протікаючи по замкнутому контуру, створює магнітний потік сто мілівебер. Струм рівномірно зменшується до двох амперів за нуль цілих дві тисячних секунди. Яка електрорушійна сила самоіндукції виникає в контурі в цьому випадку? Запишемо дано до цієї задачі. Із умови нам відомо, що початкова сила струму була чотири ампера, І один дорівнює чотири ампери. Струм потім зменшився до двох амперів, І два дорівнює два ампери. Магнітний потік F один дорівнює сто мілівебер або нуль цілих одна десята вебери. Відбулося це за нуль цілих дві тисячних секунди, тобто дельта Т дорівнює нуль цілих дві тисячних секунди, або можна це записати як два на десять в мінус третій степені секунди. Потрібно знайти електрорушійну силу самоіндукції, яка виникає в контурі. Електрорушійна сила самоіндукції дорівнює L помножити на дельта І поділити на дельта Т. Магнітний потік дорівнює L помножити на І один. Звідси L F один поділити на І один. Підставимо цей вираз у першу формулу замість L і отримаємо формулу електрорушійна сила самоіндукції дорівнює F один дельта І поділити на І один дельта Т. Дельта І це чотири відняти, ну, два відняти чотири, ми по модулю беремо. Підставимо числові значення у нашу формулу, порахуємо, отримуємо, що електрорушійна сила самоіндукції дорівнює двадцять п'ять вольт. Відповідь: електрорушійна сила самоіндукції дорівнює двадцять п'ять вольт. Задача три. Сила струму в провіднику зменшилася протягом двадцяти секунд від дванадцяти ампер до восьми ампер. При цьому енергія магнітного поля провідника зменшилася на два джоулі. Визначте індуктивність провідника і електрорушійну силу самоіндукції, що виникла в ньому. Запишемо в дано, що нам відомо із умов. Нам відомо, що проміжок часу протягом двадцяти секунд, дельта Т дорівнює двадцять секунд, сила струму змінювалася від І один дванадцять ампер до І два вісім ампер.
При цьому енергія змінилася, зменшилася на два джоулі. Тобто дельта W, енергія магнітного поля, дорівнює мінус два джоуля. Тобто зменшилося це мінус два джоулі. Потрібно знайти індуктивність провідника L і електрорушійну силу самоіндукції. Енергія магнітного поля провідника дорівнює L і один в квадраті поділити на два. Це початкова енергія, яка була в провіднику. В кінці, коли сила струму зменшилась, енергія магнітного поля дорівнює L і два в квадраті поділити на два. Дельта В, зміна енергії, це енергія два відняти енергія один. Тобто оцей вираз відняти ось цей вираз. L поділити на два можна винести за дужки. В дужках залишається і два в квадраті відняти і один в квадраті. Із цього виразу можна знайти L. L дорівнює два помножити на дельта V і поділити на і два в квадраті відняти і один в квадраті. Електрорушійна сила самоіндукції дорівнює L помножити на дельта І поділити на дельта Т. Або L, а дельта І це в нас і два відняти і один поділити на дельта Т. Всі величини в нас відомі. Підставимо числові значення у формулу для знаходження індуктивності, порахуємо, отримали відповідь, що L дорівнює нуль цілих п'ять сотих генрі. Підставимо числові значення у формулу для електрорушійної сили самоіндукції, теж порахували. Відповідь: електрорушійна само... сила самоіндукції дорівнює нуль цілих одна сота вольти. Відповідь: L дорівнює п'ятдесят мілігенрі. Електрорушійна сила самоіндукції дорівнює десять мілівебер. Мілівольт, вибачте. Задача чотири. До джерела струму з електрорушійною силою сорок вольт і внутрішнім опором один Ом приєднали соленоїд, опір обмотки якого три оми. Визначте індуктивність соленоїда, якщо після встановлення постійної сили струму енергія магнітного поля в ньому дорівнює сім цілих п'ять десятих джоулі. Яке середнє значення матиме електрорушійна сила самоіндукції в соленоїді під час розмикання кола за п'ятнадцять мілісекунд? Давайте розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що нам відомо. Ми знаємо, що електрорушійна сила джерела струму сорок вольт, електрорушійна сила Е дорівнює сорок вольт, внутрішній опір, це R маленька, дорівнює один Ом.
Далі опір обмотки соленоїда, це зовнішній опір, це R велика, дорівнює три оми. Також ми знаємо, що енергія магнітного поля дорівнює сім цілих п'ять десятих джоулі В магнітного поля. І час розмикання був п'ятнадцять мілісекунд, тобто дельта Т дорівнює п'ятнадцять мілісекунд, або п'ятнадцять помножити на десять в мінус третій степені секунд. Потрібно знайти індуктивність соленоїда і електрорушійну силу самоіндукції. Сила струму за законом Ома для повного кола дорівнює електрорушійна сила поділити на повний опір, на R зовнішній додати R внутрішній. Енергія магнітного поля дорівнює L І квадрат поділити на два. Якщо замість І підставити ось оцей вираз сюди, ми отримаємо ось таку формулу. L на електрорушійну силу в квадраті поділити на два R плюс R в квадраті. Звідси знаходимо індуктивність. L дорівнює два W магнітного поля енергія R додати R в квадраті поділити на електрорушійну силу в квадраті. Електрорушійна сила самоіндукції можна її знайти за формулою L помножити на дельта І поділено на дельта Т. Замість дельта І можна взяти цей вираз і отримаємо ось таку формулу. Всі числові значення у нас відомі. Підставимо у цю формулу числові значення, порахуємо L. L дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих Генрі. В останню формулу підставимо числові значення, порахуємо електрорушійну силу самоіндукції, дорівнює сто вольт. Відповідь L дорівнює сто п'ятдесят мілігенрі, електрорушійна сила самоіндукції дорівнює сто вольт. Задача п'ять. Усередині котушки, індуктивність якої нуль цілих двадцять п'ять сотих мілігенрі, знаходиться плоский виток проводу з опором десять ом. Площина витка перпендикулярна до осі котушки. Сила струму в котушці рівномірно змінюється від двох ампер до десяти ампер. Який заряд пройде через поперечний переріз? І остання на сьогодні задача. Запишемо, що нам відомо. Індуктивність котушки L дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих мілігенрі. Переводимо в стандартні одиниці вимірювання. Це можна записати як дві цілих п'ять десятих помножити на десять в мінус четвертій степені Генрі.
Опір витка проводу, це зовнішній опір R велика, дорівнює десять Ом. Сила струму була два ампери і змінилася до десяти ампер. І один, і два. І кут, сказали, що площина витка перпендикулярна до осі котушки, тому кут альфа дорівнює дев'яносто градусів. Потрібно знайти, який заряд пройде через поперечний переріз, тобто дельта Q. Струм у котушці утворюється з появою електрорушійної сили індукції. Електрорушійна сила індукції дорівнює дельта F поділити на дельта T. Дельта F – це зміна магнітного потоку, знаходиться за формулою дельта B помножити на S і на косинус альфа. Ну, оскільки косинус альфа, косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю, то електрорушійна сила індукції дорівнює нулю. Дельта F дорівнює нулю і електрорушійна сила індукції теж нуль. Зміна ж струму в колі приводить до появи електрорушійної сили самоіндукції, яка направлена проти електрорушійної сили індукції. Електрорушійна сила самоіндукції дорівнює L дельта І поділити на дельта T. Електрорушійна сила дорівнює електрорушійна сила самоіндукції відняти електрорушійна сила індукції і дорівнює L дельта І поділити на дельта T. Електрорушійна сила дорівнює І помножити на R. Або дельта Q поділити на дельта T, це сила струму, помножити на опір, на зовнішній опір. Прирівняємо ці дві останні формули. Якщо ліві частини в нас одна і та ж сама електрорушійна сила, то праві частини теж повинні дорівнювати. Прирівняємо і з цього виразу знайдемо дельта Q. Дельта Q дорівнює L дельта I поділити на R, на опір. Дельта T у нас скорочується. Підставимо числові значення, порахуємо, отримаємо, що заряд, який протікав через поперечний переріз провідника, два помножити на десять в мінус четвертій степені кулона. Відповідь дельта Q дорівнює двісті мікрокулонів. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.